Ти видиш, тобі лапку вдарили. Тьомка, ну нікуди ти не підеш. Ходи сюди, Тьомочка. Ну, ходи. Куди ти хочеш за дівками ходити, бігати? Куди сі заховав? Видиш, ходиш до дівчат, ножку тобі вдарили. Йо, ударили тобі ножку, ну куди ти хочеш ходити? Будь уже дома. Не мож, не мож тобі нікуди ходити, бабка вже тебе нікуди не пустить. Будеш ти дома сидіти, видиш, ножку тобі вдарили. Лапку тобі таку вдарили, йо, болить тебе. Таке то то дівчатка, ходити за дівчатками. Де ти був цілу ніч? Йо, я тебе ходила, шукала, а тебе нема та й нема. Ну, куди ти ходив? Кілько вже можеш ходити, бабка переживала цілу нічку за тебе. Де ти ходив? Нікуди тебе вже не пущу я. Іди собі спати. Іди там і лягай і спи, віддихай трошки. Йо, ну де ти був? М? Куди ти ходив? Ну куди ти ходив? Ну куди ти ходив?